Вітаю вас, діти! А чи помітили ви, що з приходом весни природа оживає? З'являються перші квіти, і вони стають яскравими вісниками цієї чарівної пори. Такі маленькі, а такі сильні, вони прокладають собі шлях крізь залишки снігу, розкриваючи свої ніжні пелюстки у багатьох кольорах, від білого і жовтого до різноманітних відтінків фіолетового. Їхня тендітна краса подобається усім, тому пропоную зробити картину, де будуть зображені крокуси. Повторюйте за мною, фантазуйте, і нехай у кожного з вас будуть квіти, особливі, неповторні, найкращі. Успіхів вам, діти!